Вітаю вас! З вами Олександра. Я, як завжди, з нашої рідної Одеси, а ви на моєму рукодільному каналі. І я розпочинаю е, новий рукодільний тиждень. Сьогодні понеділок, двадцять п'яте березня. Ще тиждень і буде квітень. Сьогодні в нас дощовий день. Відео я розпочинаю з того моменту, як закінчила минулий тиждень, тому і показую вам, що робила на минулому тижні, на чому я зупинилася і що буду робити далі. Перед вами мій рушничок. Рушничок до Великодня з комплекту маки, це е, мої схеми. Дівчат, наприкінці тижня е, ці схеми з'являться у вільному продажу. Е, десь, я думаю, тридцятого, тридцять першого перед квітнем вони вже з'являться, я вам обов'язково їх покажу. Завтра в мене ще вийде одна шовчикова схема, теж вам обов'язково покажу. А що я планую вишивати на цьому тижні? Перед вами рушник, на якому не вистачає лише двісті сімдесят хрестиків. Як бачите, ось ця половинка повністю вся готова, а з цієї сторони немає ще такого ж шматочка ось цих е, намистинок, <laughs> ниточок, які донизу спадають. Треба їх вишити. Я дуже не хочу залишати ці двісті сімдесят е, хрестиків, а що двісті сімдесят? двісті сорок. двісті сорок хрестиків на довго. Е, і хочу вже, щоб був фініш нарешті, бо я хотіла <laughs> у вихідні ще його доробити і не вийшло в мене. Тому ось зараз, хоч і в мене вже п'ята година вечора, я візьму рушник і буду намагатись фінішувати його сьогодні саме в понеділок. Але, незважаючи на це, я все ж ще на цьому тижні повинна повернутися до своєї гри «Лото три завдання», до перемог дві тисячі двадцять чотири, бо ми з дівчатами цього разу граємо в такій річній грі. Це цілий рік вона йде в нас, і вже, як розумієте, три місяці ми граємо. Що, що я буду сьогодні по грі вишивати? А буду вишивати я ось цю роботу. Це е, семплер від Rosewood Manor. В мене це е, семплер підбором я вишиваю. І зараз маю ось таку діляночку вже відшиту. Мені треба сьогодні зовсім мало, двісті хрестиків зробити на цій вишивці, по грі випало стільки. І буду я, напевно, закривати ось ті діляночки, що не закрила. І ось тут ще ось на цих гілочках додавати листячко. Його тут багато, декілька кольорів.
Скільки встигну ввечері, стільки і зроблю, хоча б двісті, як я й казала, по нормі мені треба, а вже там будемо бачити, скільки ще вийде чи не вийде. На що на цьому тижні буде ще? Обов'язково повертаюсь завтра до крапівників, бо мені їх треба побільше просунути, тому що десь в середу-четвер мені треба буде йти до ательє, хочу поскоріше, щоб виконати там норму. Будуть ще дві роботи по грі. А, і якщо я буду встигати, я обов'язково перейду ще до однієї роботи, яка в мене буде йти до фініша. Покажу вам, коли, коли її візьму. Не буду зараз вирішувати, яка саме з них буде, бо в мене дві там ще є. І на вихідних в мене буде продовжуватись моя багатокольорна схема троянди та флокси. Велика, велика, велика. Так, ось такий в мене план на цей тиждень. Тому йду робити фініш. Хоч і в нас світло вимикають, але сьогодні треба попрацювати на рівномірці. Просто на рівномірці важче працювати без світла, під ліхтариками. Я сподіваюся, що сьогодні більше не вимкнуть, бо в нас багатенько вже сьогодні не було світла. Сподіваюсь, вони там вже відремонтували і щоб ми були зі світлом. Так, ну майже все. Здається, я вам все розповіла, тому зустрінемось завтра, я сподіваюся, з фінішем. Доброго ранку, дівчат! У мене сьогодні неділя, і я ось так до вас вмикаюсь, бо не маю зовсім-зовсім ніяк по-іншому це зробити. Бо, <laughs> знаєте, перед вами людина, яка не вишивала вже чотири дні. Так, дівчат, не дома я. Я працюю, бігаю в ательє. Е, я вам розповідала, що буде в нас робота, але я, навірно, їх зрозуміла. Думала, що воно буде з першого квітня, а виявилось до першого квітня. Ви розумієте, тому е, дуже-дуже швидко. Я вже п'ять днів майже зранку до пізнього вечора в ательє. І працюю я зараз з кожзамом. І ви знаєте, навіть ввечері, коли в мене є годинка-дві повишивати, я нічого не вишиваю, бо е, в мене немає рук. У мене руки, ну, ви, як голочкою, знаєте, протикати кожзам або ножицями вирізати, це Зовсім не те, що вишивати на канві чи рівномірці. Ну, ось так. Дівчат, сьогодні останній день, коли ми працюємо, і е, завтра вже наше замовлення поїде до власників, а я <laughs> повернуся до вишивки. Насправді мені є що вам показати, є що е, щось цікаве по ательє показати. Трошки-трошки невеличкі фрагменти, але я вам розповім, я думаю, вам це теж буде цікаво. Ну, а зараз ось так, дівчата, у нас весна. Як бачите, сонечко. Зараз я дійду до аличі, здається, це сливка якась. Бачите, ще зараз. Ось вона вже квітне, бачите, ось така красуня. Ось, і абрикос у нас почав квітнути, тому дуже-дуже гарно. Тепло і гарно. Ну що, я, напевно, піду, попрацюю і завтра в понеділок вже ввімкнусь і розповім вам, що ж в мене було на цьому тижні. Вітаю вас, <laughs> дівчат! В мене понеділок, як я і казала вчора, коли до вас вімкнулась з вулиці. Я нарешті е, вільна, <laughs> вільна від е, роботи в ательє, а тому можу вам розповісти все, що робила. Я насправді вже не пам'ятаю, що там було на початку тижня, бо останні п'ять днів тижня вони були такі навантажені, там стільки всього було, що просто вже не пам'ятається, що робилось до того. Але я ніби все собі поклала, відклала і е, сподіваюсь, що я нічого не забула і все вам зараз розповім. Перед вами рушничок. Мені здається, що саме на рушничку я е, залишилась. Так, дівчата, мене ой, перебивають. Не можу вам ніяк відео записати, але буду намагатись. Хоч хвилин п'ятнадцять в мене є. Так, дівчат, що перед вами? Рушник, рушник, здається, я на ньому зупинилась минулого разу і можу вам показати його вже поближче. Дівчат, в мене такі зараз Сонечко на вулиці, а я е, ніби знімаю, а вам так темно. Ну, як є. Завершила я цю, цю частиночку. Бачите, вона вже готова. Ось такі дві красуньки, один бочок і інший. Бачите, який гарний вийшов. Ну, залишилось мені тут лише підгин і, як я й казала, тут рець ще зробити. Ну і кіточки. Я дуже задоволена, що є ще один фініш у березні. Мені, здається, вийшло скільки у нас? Три фініші. Це чудово просто, я задоволена, рушничок у нас є. Далі я працювала з роботами з гри і показала вам семплер. Мені, мені здається, сьогодні буду казати все, мені здається, бо я не пам'ятаю дійсно. Семплер, що я тут вишивала? Давайте я ось так якось вам підійму його поближче до камери. Як бачите, що таке ось так. Я заповнювала квіточки далі і з'явились ось такі листочки. Ось бачите, тут вони такі сіро-блакитні, і ось тут ще не було декілька серединок. Ось так. І це теж додала двісті хрестиків по грі, мені треба було відшити, а я відшила двісті шістнадцять. І після цього я взяла наступну роботу по грі у вівторок. І, знаєте, так, потрошки, потрошки, яка якось так дошивала, е, в суботу намагалась її взяти, в середу намагалась її взяти. Ну, можна сказати, що я там нічого не вишивала, але все ж таки я її дошила. Зараз давайте я вам покажу, яка була вона на початку і яка вона зараз. А зараз, як бачите, ось така вона. Додалась, додалось п'ятсот п'ять хрестиків, треба було п'ятсот. Ось вишивала, да, що сьогодні таке, ось, вишивала зеленим кольором. Дуже темно сьогодні вам все. Ну просто дуже, зовсім не ті кольори. Але, дівчат, я все одно буду вам показувати, як так виходить в нас. Е, і все. І, на жаль, це було все, бо е, почала е, працювати в ательє, а там, знаєте, е, з десяти ранку до шостої-сьомої вечора. Ой, і працювала я там за, зі е, шкірозамінником. Я е, спочатку вирізувала е, на вже готових куртках. Е, дирки. Зараз поясню чому. Виявилося, що в нас дуже швидке замовлення, замовлення велике, а в нас нема стільки часу і вільних рук. За два тижні треба було зробити двадцять чотири костюми. Ви розумієте, це не так просто. Бо і викроїти треба, і шити треба, і потім нашити все на самі ті е, костюми всяких прикрас. Тому вирішили, що там, де такі куртки, а куртки там шкірозамінник або е, джинсові такі деякі були, е, вирішили, що ми просто придбаємо такі куртки потрібного нам розміру і на них нашиємо всі прикраси, щоб нам не гаяти час на пошив цих виробів. Але, але виявилось так, що окрім того, що там треба пришити, пришити я пришила. Це, ну, було важко, бо мені було тяжко проколювати це вручну все, бо це на рукавах, на які не підберешся машинкою, щоб їх не розпорювати, щоб не робити подвійну роботу. А виявилося, що нам треба зробити ще люверси. Що таке люверси, дівчат? Це тоді металеві такі кружечки, в які вставляються шнурки або підвіси такі для е, штор, так, кругленькі робляться. І ці люверси в нас були там чотирьох чи п'яти розмірів, і вони були великі. А для люверсів треба чи з такими спеціальними пробійниками робити спочатку дірки, а потім їх вже туди насаджувати машинкою такий спеціальний. Але пробійників таких, як нам потрібно було розміру, ми знайти не змогли. Знайти знайшли два з п'яти. Тому більшість дирок нам ви... треба було вирізати, вирізати вручну. А знаєте, коли б ми шили е, ці куртки самі, ми би їх зробили би такими спрощеними, полегшеними, без підкладу, без карманів, без подвійного десь, як на плечах чи на вороті, слою чогось чиєї шкіри. Дівчат, я одну куртку вирізувала, напевно, добу, щоб вирізати всі її дірки. А курток таких було чотири. І ми вдвох з нашою керівницею займалися цими куртками. Але набити самі люверси ми теж не могли. Нам не вистачало сили.
Довелося кликати чоловіка однієї з дівчат, і він три дні, щоб набити на ці чотири куртки ці люверси, три дні він набивав їх. Ви розумієте, скільки це часу, скільки це справ тільки з ось цими куртками. Ніби готовий виріб, але, знаєте, мені здається, <laughs> легше було б пошити. Ось так. Після цього я нашивала на деякі ще куртки бахрому. Бахрому теж шкірозамінник, і вона теж шиється непросто, важкувата. Нашивала на рукави ланцюжки, цікаві такі гарні ланцюжки, на куртки ще нашивала ланцюжки. І останній день, це була в мене майже весь день, я працювала з... До речі, я там покажу вам у відео два манжети такі широкі, де я ланцюжки нашивала. Так ось, на ці два манжети, щоб нашити е, ланцюжки, мені теж довелось десь добу нашивати тільки ці два манжети. Бо там треба, е, вони ж важкі, ці, це, е, ті ланцюжки, їх треба добре пришити. І це теж не так легко. Хоча там була і тканина на шкірозамінник, але все ж таки. І е, ось виявляєте, е, декілька днів з цими куртками, один день з е, манжетами цими, ще один день я на куртки нашивала ці е, бахрамуцю і ланцюжки, і останній день я працювала з кепками. Е, а знову ж взяли готові кепки, обтянули їх потрібною нам тканиною, але залишились прикраси на кепки і залишились е, ось де застібка, де ось ця липучка, вона залишалась яскравого кольору, е, пришити туди ще щось. Теж туди нашивала шкірозамінник вручну і ще робила два браслети зі шкірозамінника вручну, бо машинка там е, були браслети шкіра з набивними елементами, і їх не можна було шити е, на машинці. Все вручну. Ось така в мене була робота. Я, напевно, ну, третин, дві третини вам десь тільки встигла відзняти, чого зробила, бо більше я <laughs> навіть зняти не могла, навіть сфотографувати не було часу. Зовсім не було часу. Мені так, я зрозуміла, у нас, напевно, буде ще одна робота в другій половині, напевно, квітня. Мені поки що мені не сказали це, але дівчата це вже обговорювали між собою. Подивимось, якщо буде, ну, може буде ще попрацювати. Але Я думаю, що як би там не було, поки я маю час, мені треба попрацювати з вишивками. І коли я вчора повернулася з ательє, в мене було трохи часу. І знаєте, що я зробила? Я розуміла, що субота і неділя, що мені треба з багатокольорною схемою попрацювати. Але, знаєте, я її чотири тижні вишивала, і вона добре так підросла. Я вирішила, що все ж таки ні, мені треба просувати крапівники. Я встигла зробити дуже мало тиждень тому, і треба було хоч щось ще повишивати на крапівниках. Тому я взяла їх, і ось такі вони були на початку. А потім, вчора, я встигла зробити ось так. Ось так. І це вісімсот двадцять десь хрестиків я додала. Зараз тут е, десь дві тисячі двісті вісімдесят майже хрестиків з трьох тисяч триста п'ятдесяти. Ви розумієте, не дійшла я до своєї норми. І, дівчат, як в мене сьогодні понеділок, хоч і перше квітня, але я, напевно, буду намагатись ось цю тисячу, тисячу сімдесят хрестиків мені ще треба. Скільки побільше би сьогодні відшити, щоб не залишати її, його на весь квітень, бо там на квітень ще буде багато чого. А якщо в мене буде знову ательє, то не хочу я лишати більшу норму. Тому ось так зараз виглядають крапівники. Ось так, дівчата. Ягідки, додавала ягідки. І, до речі, до речі, вчора ввечері в мене знову злетіла програма, знову в мене все обнулилося. І знов я працювала як з чистого аркуша, нічого не бачила, ніде в мене що зроблено, нічого. Ось так, на жаль, але буду знов встановлювати. Я не знаю, що відбувається в мене з тією самою схемою, бо, ну, дев'яносто відсотків проблем з нею. У мене, я розумію, телефон глючить, але пропадає саме на цій схемі. Якщо вона ввімкнута, телефон перевантажується, саме вона всі норми на ній пропадають. Ну, так як є.
Дівчат, далі, що я хотіла з вами ще поговорити про все ж таки про багатокольорну схему. Я нагадаю вам, яка вона в мене вийшла ось така. І, о, нічого ви не бачите, ось така, дівчат. Багатокольорна схема, скільки я її вишивала. Дівчат, я порахувала і виявила, що за чотири тижні березня я встигла відшити чотири тисячі сто тридцять шість хрестиків. А, так, чотири тисячі сто тридцять шість хрестиків. Непогано, я вам так скажу. І е, так як в нас починається новий тиждень, я хочу, щоб ви мені допомогли обрати знову наступну багатокольорну схему. Але спочатку давайте ми з вами подивимось, яка різниця між тим, що я починала на початку березня, і тим, що є зараз. Ну, ось, ось, дівчат, подивіться, яке, яка різниця між тим, що було, і тим, що стало. Ось, бачите, було ось так, а стало ось так. Ну, ви розумієте, вже різниця неймовірна, гарна. чотири тисячі все ж таки додали дуже-дуже багато. Тому, незважаючи ні на що, на ось такий, знаєте, не дуже кольоровий, не дуже цікавий фрагмент цієї роботи, я дуже задоволена, що вона так просунулася. Це дуже-дуже гарно. Так, дівчата, давайте тепер зараз я покажу роботи багатокольорні, щоб ви мені допомогли обрати на наступний місяць роботу, яку я буду вишивати по е, вихідним. Ну що, давайте пройдемось. Три роботи я вже відшила з десяти, залишилось ще сім. І перед вами мій неймовірний літній пейзаж «Лісова дорога». Дуже мені хочеться її просунути, повишивати, попрацювати, бо, ну, це буде краса, коли вона <laughs> відшиється. Гарна робота буде «Лісова дорога». Друга робота, ну, ось, знаєте, напевно, ось це зараз саме та робота, яка повинна вишиватися, бо починають квітнути магнолії, квітуть ем, сакури вже почали, починають, десь я чула. Е, і, е, ну, і, звичайно, як в березні, так і зараз ми бачимо вже на наших клумбах і е, гіацинти. Саме час, напевно, магнолії, робота магнолії називається. Ось ця робота. Е, так, це шпаківні від Stony Creek, це е, новий, нова моя робота, яку я розпочала тільки у лютому. Це теж багато, велика схема, неповний зашив, але е, <laughs> дуже багата кількість хрестиків, я її, її віднесла теж до, до багатокольорної шпаківні від Stony Creek.
І далі в мене дві роботи, ой, дівчата, вибачайте, від е, Хаєду. Ось ця я називаю Африка. Ось зі такими тваринами та птахами. Чудовий, чудовий дизайн, але це велетень, просто велетень, а робота, яка буде вишиватись багато років. І друга робота від Хаєд – це ось такий красень лев, називається вона «Що це?». І, або я як називаю це Аслан, мій Аслан. Так, і це нові роботи, які я ще не вишивала майже, майже по декілька днів лише. А із старих робіт в мене ще залишився ось цей кувшин, який я ще не вишивала в цьому році. Це гарний натюрморт з порічкою такою, ніжний такий буде, повітряний, коли відшиється, ці фіранки гарні. І залишилась ще одна робота. І ось ця красуня, жовті троянди в порцеляновій вазі, ще один натюрморт, який е, ще не відшивався. Дівчата, вибирайте роботу мені на наступний місяць, яку з цих семи ви оберете, мені самій цікаво. Чекаю. І останнє, що я вам хотіла показати, підвести підсумки. Хотіла, блокнот свій вам принесла показати підсумки за березень, бо сьогодні вже перше квітня. Березень закінчився, тому давайте ми з вами підведемо підсумок. І що ми бачимо? Працювала я, хотіла працювати з дванадцятьма роботами, але, бачите, ось не встигла зовсім ось цю роботу. Якби не п'ять днів з ательє, я, може, і встигла би ще чоботочок повишивати. Доводиться одинадцять. Що вийшло? Зимове диво. дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят дев'ять з половинкою хрестиків, ну там бекстіч був, тому так рахувалось. Бант кольоровий, це був фініш, і це був фініш, два, другий фініш. дві тисячі чотириста двадцять шість хрестиків. Вишиванка, ось цим я не задоволена, тисяча чотириста вісімнадцять хрестиків. Е, пропускаємо чобіток. І рушник маки, третій фініш, чотири тисячі тридцять п'ять хрестиків. Осіння пора тисяча двісті шістдесят п'ять, чобіток цукерки Санти тисяча двісті два хрестика, осінній вальс чотири тисячі сто, ой, чотири тисячі чотириста сімнадцять хрестиків, семплер шістсот двадцять сім, зимовий переліт триста чотири хрестика, багатоколірна схема троянди та флокси чотири тисячі сто тридцять шість хрестиків і крапівники дві тисячі двісті сімдесят вісім хрестиків. Ну, ось так. І загалом мені вийшло двадцять одна тисяча шістдесят сім хрестиків. Дівчат, щось трошки я так здаю. Е, у січні було більше, у В лютому менше, у березні ще менше. Не знаю, чому так відбувається. Ніби, ніби так. Дівчата, обіцяла вам, що на цьому тижні вийдуть нові схеми. Мої не встигла, але ну, то нічого, вийдуть на наступному. Чекайте, скоро будуть вони. Е, і на наступному будуть е, набори. Я обов'язково виставлю в Інстаграм, які в наявності будуть набори, бо будуть, мені здається, десять наборів різних, які можна буде придбати. Я хочу, ну, в Інстаграмі виставлю, може хтось з дівчат придбає. Якщо ні, я хочу виставити їх у нас тут в місті, в одному з магазинів на продаж. Подивлюсь, як вони будуть, будуть йти чи не будуть. Вже до мене дещо приїхало, чекаю ще е, трошки. Я думаю, що на другій, по другій половині тижня з'являться ці набори і буду вже робити схеми та набори до е, великодніх рушничків, бантів і спідничок. Ось такий в мене був тиждень. Сподіваюсь, вам не дуже сумно було зі мною на цьому тижні, і все ж таки ви подивились, щось я та й робила. Так, а на наступному буде багато цікавого. Дякую вам за перегляд. Залишайтесь зі мною. Всім бажаю натхнення, здоров'я і миру.